Дві поряд молоді сім'ї жили. Стосунки в сім'ях дуже різними були. Одні сварки та образи часто мали, інші в спокої і злагоді проживали. Послала жінка чоловіка, щоб узнати, як можна спокій завжди зберігати. Пішов він під вікно, спостерігає, бачить, сусідка підлогу вдома вимиває. Раптом на кухню поспішила, відро з водою серед кімнати залишила. Чоловік теж дуже спішив і ненароком воду всю розлив. Пробач, мила, вина моя. Ні, вибач, любий, це винна я. Повернувшися додому, чоловік сказав дружині: все я зрозумів. У нас всі праві, у них всі винні. Ну і я просто випадково стала слухачем однієї розмови в автобусі, яка перетворилась на вірш «Кумів борщ». Куме, я сьогодні сам борщу зварив і по 100 грам уже для нас налив. Поки жінка пішла зачіску робити, ми з тобою зможемо витвір цей обмити. Кум завзятий в мене був, за хвилиночку прибув. Так ми випили з ним чарочок по 5, захотілося душі моїй співать. І забасили, почали співати. Сусіди стали в вікна заглядати. А з тонким даром люд почув, що стали не туди тягнути. Ну як у такій справі та не подмигнути? З'явився і брат, і сват, сусід встиг заглянуть. І всі ми дружно почали тягнуть. То по 100 грам, то борщ, то сало, і так нам весело всім стало. Рішили Ектора ми запросить до нас, щоб показати тут майстер-клас, щоб тут його навчить наш український борщ варити. Ну і, звичайно, нашу самогонку пити. Рішили і постановили. Ще веселіше після цього забасили. Але ж не забувайте, це ж село. Там люди знають те, чого ніколи і не було. Враз жінці донесли, щось в домі не в ладах. За 5 хвилин вона стояла в хаті у бігудях. З її появою всіх мову відняло. А після її гарячих слів, як вітром всіх знесло. Про кумів борщ гуло село, та Ектора, на жаль, нас так і не було.